Шановні жителі Меджибізької територіальної громади, цей вірш я присвятив перемозі. Перемога! Ми всі віримо у перемогу і покажемо на Росію рашистам дорогу. Таких непрошених гостів ми не чекали, а скільки ворогів на українській землі наші герої поклали. Пройдуть роки, пройдуть століття, не забуде Україна те лихоліття, коли гинули наші герої, а рашисти для нас путіно-болотяні геморої. Україна буде вільна, це вже скаже кожен з нас, коли ми вступимо в Європу, для України буде клас. І весь світ вірить в нас, треба просто країну любити, також чесно потрібно всім жити, і нам доля всміхнеться, а журба відвернеться. Любіть Україну, як наші нащадки, патріоти наші, відважні козаки, любіть ви село, любіть ви громаду, і приведемо ми все до європейського ладу. Слава Україні, героям слава! Дорогі мої українці, перемоги, миру, здоров'я і добра на многі благі вам літа. Слава українській нації! Василь Свистун, військовий пенсіонер, ексстароста, громадський активіст, село Ставниця.